Почали потрошку колотити коктейль. Вона спалила один танчик на в'їзді в Суми. Тут розливаємо, там палимо. Кум, брат, сват, там хтось якийсь товариш. Стратегічний такий запас в нас ще лишився. З двадцять п'ятого числа ми почали потрошку-потрошку об'єднуватись, набирати хлопців. Ну, в основному це все були друзі. Тобто подзвонили одному, другому, третьому, так почали підтягуватись. Нам люб'язно Олег Славгородський передав цю базу в користування. І тут ми вже почали потрошку колотити коктейлі. Ну, спочатку шукали рецептуру, як це все правильно робити, в якій консистенції. Розливали тут, фасували і сюди ж приїжджали вже з інших постів військові, забирали ТРО і розвозили вже по постам, по всьому місту і навіть, я думаю, навіть області. Наша перша група, яка взяла коктейлі, вона спалила один танчик на в'їзді в Суми і машину, вона, по-моєму, називалась броньована машина «Рись» чи якось так. От. І ще підпалили одну машину ем те ел бе. От. І, в принципі, так і сформувалась назва «Гарячі бармени». Ну, тобто тут розливаємо, там палимо. Я по рецептурі вже делегував ці е, якби, повноваження своєму досвідченому бармену. Він вже цим займався. В нас навіть тут був е, кваліфікований хімік, який приїжджав, там якісь е, там <laughs> опити проводив навіть тут. Е, Але саме головне – це ацетон, пінопласт, він розплавляється, мастило і паливо. Пів пляшечки наливати і пів пляшечки лишати е, повітря. Потім вже зрозуміли, що техніку можна не тільки палити, але й захоплювати і передавати на користь Збройних сил. Виконували бойове завдання в цьому квадраті. Нам треба було провести розвідку за допомогою квадрокоптера, знайти ворожу техніку і передати, де вона знаходиться і її склад. Ми це завдання виконали, але на цьому місці ми зіштовхнулися з ворожою колоною, і в нас не було іншого виходу, як прийняти бій. В бою приймало участь дванадцять чоловік. З них чотири наших хлопця загинуло. Це Рома Кукленко, це Гоша Цедік, це Саша Білявський і це Євген Степаненко. Як ви бачите, через те, що ми посеред поля на відкритій місцевості і Траса тут, ну, достатньо вузька, то в нас не було жодного шансу розвернутись. По нам відкрили вогонь на ураження одразу. Тобто ми ще не побачили, не було зорового контакту, ми не зрозуміли, хто нам виїхав на зустріч, а по нам вже почали, ну, відкрили вогонь. Я прийняв єдине правильне рішення, це дав команду по рації «Колона стоп, всі в укриття». Ось якраз на дорозі ми ще бачимо е, залишки ось гільзи сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, це гільзи е, з кулемету Калашникова, по, з якого була стрільба по нам. Можемо побачити, що е, стратегічний такий, е, так би мовити, е, запас в нас ще лишився. Е, до речі, ми перевіряли е, не так давно, е, коктейлі досі, досі працюють. Тому війна в нас ще точиться, і ми не знаємо, чи окупант ще до нас завітає, чи не завітає, але ми вже готові. І не тільки з коктейлями.